Черговий штучний інтелект, задача якого генерувати користувацькі інтерфейси. Що по прайсу? Є безкоштовний тарифний план, де дають двісті кредитів на місяць і пишуть, що того вистачає аж на генерацію двадцяти дизайнів. З цими маркетологами, ну напиши двадцять генерацій, ні, ось тобі двісті монеток, балуйся, ніби від того буде більше генерацій. Що немало важливо, тут же є експорт у Figma, але про це трошки пізніше. Я вже спробував зробити одну генерацію, щоб зрозуміти, чи є взагалі сенс вам це показувати. Вирішив показати, але моя персональна думка, ну, цікаво, але не так прям, щоб душа розвернулася, потім звернулася. Пробуємо згенерувати лендос для пивної йоги в підвалі. Ой, трішки тупанув і обрав mobile замість веб. Ну да ладно, подивимося, що з цього діла вийде. Нормас. Зверніть увагу на деталі, ті, що фігурували в текстовому запиті. Ціна, невеликі групи, вечірні заняття. На льоту, так би мовити, можна зробити редагування. Але важливо розуміти, що редагування також включене в ліміти, ніби окрема генерація. Упс, не хоче робити пропаганду шкідливим звичкам, ну і ок. Експорт у Figma. Дана опція мене спочатку заінтригувала, але після тесту можна сказати так. Діла йшли не те, щоб хуйово, але нельзя сказати, що і хорошо. Візьмемо ось цю першу генерацію просто через те, що тут є цікаві елементи, на яких спробуємо чекнути стилі. Натискаємо на Figma, тут буде перший ступор, воно само не вміє відкривати Figma, необхідно перейти ручками на сайт Figma, створити новий проект, в якому вставити посилання, яке було скопійоване із цієї кнопочки. Топаємо на сайт Figma. Так, це що за гора в трусах? Створюємо новий проект і вставляємо сюди посилання.
Контрол-C, Контрол-V. От вроді симпатично виглядає, але якщо спробуємо переглянути стилі окремих елементів, таких як контейнери, текст, марджини, падінги, тут рівним рахунком немає нічого. Або я вже забув, як користуватися Figma, тому що дійсно давно не верстав нічого по макету, або це тупо набір прямокутників і все. Якось так.